Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець, і сьогодні ми поринемо у світ електричних явищ. Тема нашого уроку – електричні явища, електризація тіл, електричний заряд. Про природні електромагнітні явища люди дізналися ще в глибоку давнину. Давні єгиптяни і греки описували розряди блискавки, удари електричних скатів. Помітили, що коли бурштин потерти об вовну, то він набуває властивості притягувати до себе пух, листя, соломинки. Напевне, ви помічали, що коли знімаєте вовняний светр або шовкову футболку, то можна почути потріскування. Ці та багато подібних явищ відбуваються під впливом статичної електрики або електризації тіл. Під час торкання матеріалів з різними властивостями відбувається накопичення електричних зарядів різних знаків на поверхнях тіл, що торкаються. Потім заряди різних знаків компенсують один одного. Через електризацію тіла набувають властивості притягувати до себе інші тіла. Із повсякденного життя ми добре знаємо, що після розчісування сухого волосся пластмасовим гребінцем він набуває властивості притягувати до себе волосся, ворсинки, клаптики паперу тощо. Електричний заряд як фізична величина кількісно визначає інтенсивність цієї взаємодії. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію і є невід'ємною властивістю деяких елементарних частинок. Одиницею вимірювання електричного заряду є кулон. Про наелектризоване тіло говорять, що тілу надано електричний заряд, або ж тіло заряджене. Електризація тіл – це процес, у результаті якого тіла або частини тіл набувають електричного заряду. А чи однаковий за знаком електричний заряд набувають ебонітова паличка, потерта об вовну, і скляна паличка, потерта об шовк? Наприклад, якщо наелектризувати скляну паличку, підвішену на нитці, шматком шовку, то коли ми наблизимо до неї таку саму паличку, наелектризовану внаслідок тертя об той самий шовк, палички відштовхуватимуться одна від одної. Оскільки палички однакові та наелектризовані одним тілом, то можна дійти висновку, що палички заряджені однаковим за знаком зарядами. Якщо піднести до наелектризованої скляної палички ебонітову паличку, потерту об вовну, скляна та ебонітова палички притягуватимуться одна до одної.
Можна зробити висновок, що заряд на склі, потертому об шовк, іншого роду, ніж на ебоніті, потертому об вовну. Існують два роди електричних зарядів – позитивні і негативні. Під час електризації скла об шовк скло набуває позитивного заряду, а шовк – негативного. Під час електризації ебоніту об вовну ебоніт набуває негативного заряду, а вовна – позитивного. Тіла, що мають заряди одного знака, відштовхуються. Тіла, що мають заряди протилежних знаків, притягуються. Носієм електричного заряду є деякі елементарні частинки. Електричний заряд не існує окремо від частинки. Під час електризації тіло приймає або віддає певну кількість частинок, що мають електричний заряд. Однією з негативно заряджених частинок є електрон, а однією з позитивно заряджених – протон. Протони входять до складу атомного ядра. Зазвичай під час електризації тіло приймає або віддає певну кількість електронів. Електричний заряд є дискретним, тобто електричні заряди фізичних тіл є кратними певному найменшому елементарному заряду. Q дорівнює N помножити на E, де Q маленьке – це заряд фізичного тіла, N – це ціле число і E – елементарний заряд. Носієм елементарного негативного заряду є електрон. Носієм найменшого позитивного заряду є протон. За модулем заряд електрона дорівнює заряду протона. Мікрочастинки та мікроскопічні тіла можуть мати заряд позитивний або негативний, а можуть бути нейтральними. Атоми є нейтральними, оскільки в них кількість електронів збігається з кількістю протонів. Якщо атом віддає один чи кілька електронів, то він перетворюється на позитивний йон, а якщо приймає – на негативний йон. Явище електризації має як корисні, так і шкідливі прояви. Серед корисних проявів – використання електричних фільтрів пилу для очищення повітря в системах вентиляції на виробництві та в побуті. Наелектризовані тіла притягують до себе маленькі тіла – волосся, ворсинки, клаптики паперу тощо. Таким чином можна створити електричний фільтр, який буде з повітря виловлювати частинки пилу. Особливо актуально, якщо в процесі виробництва виникає багато пилу. Наприклад, фарбування автомобілів та інших металевих виробів. У розпилювачі фарба заряджається негативно, а кузов автомобіля позитивно. В результаті частинки фарби притягуються до кузова. Якість фарбування поліпшується, а витрата фарби зменшується. Або ж електричне копчення м'яса і риби дозволяє значно прискорити процес копчення. Чи, наприклад, створення штучного хутра або декоративних ворсистих покриттів.
Дрібний ворс пропускають через сітку. На електризований ворс падає рівним шаром перпендикулярно поверхні, що покривається. Поверхня попередньо оброблена клейовим складом. Є і шкідливий вплив електризації. Наприклад, іскри під час торкання заряджених предметів. До таких випадків можна віднести іскри в побуті, які проскакують, коли, наприклад, ви знімаєте светри. Літак в польоті також електризується, і при підведенні до нього трапа можуть проскочити іскри, а через це можливе займання. Тому спочатку знімають заряд з літака. Також відомі випадки займання нафтових танкерів через електризацію. Явище електризації зумовлює появу великих електричних зарядів. Вони можуть призвести до виведення з ладу електронних компонентів в техніці, як при її виробництві, так і при експлуатації або ремонту. Тому майстри з ремонту електроніки повинні працювати в заземлених електричних браслетах та заземленими паяльниками. Підсумуємо. Існують два роди електричних зарядів – позитивні і негативні. Тіла, що мають заряди одного знаку, відштовхуються. Тіла, що мають заряди протилежних знаків, притягуються. Як на екрані ви бачите кульки з однаковим зарядом та різними знаками. Носієм електричного заряду є деякі елементарні частинки. Електричний заряд не існує окремо від частинки. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до зустрічі на уроках фізики!